І тут зверху над воротами теж таке було, але воно розсипалося, я його зняв. А було ж таке красиве теж. Будинок тисяча вісімсот дев'яностого року забудови. Тут жив поміщик, мав карети, коней, обслуговуючий персонал. Вдома був із жінкою. Почули свист, сховались за товстими стінами. Вилетіло вікно одне, друге, третє. Стекло посипалось, скло. Ну, дуже було гучно. Переживаю, що буде на днях дощ, а криші немає. То впаде на нас і стеля ще.
Їх цінність саме в тому, що вони формують цей історичний ареал, і це такий один з небагатьох заповідників Харкова взагалі, де в високій ступені збереженості знаходиться історична забудова кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Навіть тут є будинки і початку дев'ятнадцятого, і навіть кінця вісімнадцятого століття. Ближче до епіцентру вибуху ми можемо спостерігати утворення структурних тріщин, серйозні пошкодження будівель, тобто це тріщини в стінах, тріщини в перекриттях, руйнація дахів. І от навколо нас в шістьох будинках суттєво пошкоджена покрівля. Це ж історична забудова, де перекриття здебільшого дерев'яні. Відповідно, вони серйозно деформуються від впливу вибухової хвилі, і це оздоблення, яке там на перегородках, на перекриттях, воно все руйнується. Тут в значній мірі збережена оця історичний рівень забудови, де можна усвідомити, що таке Харків дев'ятнадцятого століття. І саме в цьому є цінність. З об'єктів, які постраждали, здається, лише три мають статус пам'ятки. Все решта – це фонова забудова, яка, на жаль, нашими чиновниками не сприймається як якась цінність, тому що вона не має цього, цієї позначки пам'ятка, да, охоронної. Да. І тому все, що ми бачимо, це збережено лише завдяки там самим мешканцям цих будинків. Цікавий архітектурний елемент для Харкова. Їх залишається зовсім небагато в місті, до десяти саме цегляних арок. Через вплив вибухової хвилі саме на ворота, ворота натиснули на кладку цегляну і фактично виламали оці механізми поворотні. Це вже структурне таке серйозне пошкодження.
Ці ворота є унікальним дійсно культурним явищем для Харкова, які є свідченням, по-перше, автентичності цього кварталу, цього району, а по-друге, вони є дійсно високохудожнім елементом, який би варто було б зберігати саме для підвищення привабливості цього району.